Чи існує серед вас людина, яка ніколи в житті не куштувала печива Марія? Ваше улюблене смак дитинства рятувало вас від розладів шлунку? Не уявляю свого життя без нього. А ви знаєте, звідки воно взялося і чому Марію можна купити практично в кожній країні світу? От конкретно моя сьогодні з Норвегії. У дитинстві я думала, що це печиво створене на честь моєї бабусі Марії. Але у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році лондонська компанія Peak Freans створює десерт на честь шлюбу герцога Единбурзького Альфреда з російською княжною Марією Олександрівною. Тонке цукрове печиво з рифленим краєм і тисненням Марії посередині. Скромний десерт, як вітальна листівка, яка розлетиться цілим світом і долетить до вас.